Пішов на обстеження в своєму місті в Калуші. І там мене відправили вже до лікарів. Ну і сказали тільки операцію. Мені було важливо, що лікар, який мене оперував, Тарас Богданович, як дружина з ним спілкувалася по телефоні, це зовсім був інакший рівень, ніж перед тим, як спілкувалися з іншими лікарями.
Наша клініка ґрунтується на цінностях. Ми підходимо, сповідуючи певні цінності до пацієнтів, до лікування, а також і до формування ціни. І мені приємно, що прозорість і зрозумілість ціни для пацієнтів є підтвердження в тому, що наша клініка є моральна.
І не обов'язково це мусить бути Київ, щоб було зроблено щось для людей. Тобто я на сайті почитав, я ще загуглив, потім подивився, як це все виглядає, і сказав, їдемо, тому що жити хочеться, розумієте самі. Мене в першу чергу цікавила якість. Якість роботи, а потім вже ціна. Ціна – це теж дуже важливо, але ви самі розумієте, що чекати не було коли. Коли ми поступили, то її розписали вроді в бухгалтерії, там, наприклад, послуги операція, там в мене була заміна мітрального клапана, тобто це теж сказали, скільки це буде сам клапан коштувати, і там дні перебування чи в реанімації, чи в звичайній палаті, скільки це буде коштувати. Ну, відповідно, це все включено. Я хотів таку операцію робити, щоб мені не рубали посередині грудну клітку.
Мініінвазивна операція має свої переваги в будь-якому віці. Саме в цього пацієнта, оскільки він є в категорії молодих пацієнтів, йому було важливо те, щоб він відразу після виписки зі стаціонару повернувся до свого попереднього способу життя.
Ну, в кожної здорової людини є страх. Чесно, я усвідомив, може, вчора, що я підписався на операцію на серце. Я розумів, що я до вчорашнього дня не розумів, що я зробив. Я просто знав, що треба, і може бути кожна година чи там кожен день фатальним.
Вчасне звернення пацієнта було запорукою того, що ми змогли це зробити мініінвазивно. Ми спротезували мітральний клапан з міжреберного доступу, і пацієнт вже на дні після операції, другий чи третій чи четвертий, він вже рвався на виписку і хотів повернутися в своє попереднє життя. Він хотів займатися тим способом життя, який в нього був до операції, навіть ще й підняти планку вище.
Всім працівникам клініки, щоб вони були здорові і професійно робили свою справу. Ну і щоб там ті, хто це все організував, піднімали їм постійну зарплату. Тому що людина завжди варта більшого.